Я написала, чим запам'ятався. Це я мала на увазі, чим для мене запам'яталось це свято з дитинства. Мені це свято запам'яталося тим, що мій дідусь і бабуся були віруючими людьми, і вони мені не дозволяли, не дозволяли їсти яблука. А ми знаємо, що до дев'ятнадцятого серпня уже достигають яблука ті, що ранні називають. І от, а мені казали, поки не посвятять, не можна. І, звичайно, ще запам'яталося тим, що в моєї мами день народження. Народили її колись е, під час жнив, її народили, але оскільки свято, яке було десь отут в цих днях, тому і дев'ятнадцятого серпня і записали її день народження. Ми завжди її вітали в цей день народження. Друзі, бажаю вам всім чудового настрою, чудового дня, щастя, миру, благополуччя. Нехай мир буде у вас і Господь над вами, щоб завжди родило вам і в саду, і в полі, щоб не знали ви біди і щедрої вам долі. Як написала, що буду, вибрала красиві вірші поздоровлення, і тому хочеться вам їх прочитати. Такі теж чудове поздоровлення. Прийміть щирі вітання зі Спасом яблучним, з преображенням Господнім, з урожаєм стиглим. Цей день багатий на чудеса. Нехай все добре, що згадається, швидше здійсниться. Яблуком медовим пригощайтесь, люди. Це дарунок Божий у святковий час. Злагода і єдність хай між нами буде, і любов Господня благословить нас. З яблучним спасом! Від душі вітаю з яблучним спасом, бажаю, щоб Господь оберігав вас і вашу сім'ю від смутка, лиха, щоб життя ваше було таким же яскравим, соковитим, смачним і солодким, як стигле яблуко. Здоров'я і благо, миру і щастя, любові і добрих чудес. Вітаю з яблучним спасом, благословення вам та миру. Нехай рік буде вдалим, урожай щедрим, життя медовим.
Нехай Ісус Христос допоможе подолати труднощі та негаразди. З рум'яним яблуком зайшов до хати Спас. Преображенська зірка в небі сяє, хай Божа благодать зійде на вас, хай щастя в цей день благословляє. Солодкої думки, смачного життя, доброго серця, безмірного щастя, світлої надії, чистої любові, квітучого натхнення, міцного здоров'я. З яблучним спасом нехай Бог веде вас по життю, дорогою доброти і благородства. А також бажаю вам натхнення на добрі діла, радості в серці та миру в родині та країні. Він теж слухає. Миру, щедрот та злагоди бажаю, щоб жили на своїй землі, горя й бід не знали взагалі, щоби були щедрі врожаї і здорові були всі свої. З яблучним спасом. Нехай яблучний спас принесе стиглий врожай, злагоду в домі та мир в Україні, аби небо було чисте, сонце яскраве, в оселях тепло та затишно, на душі спокійно. Зі святом вас, Преображення Господнього! А ще дуже чудово зараз.